Як ся маєте, з вами Квінт, і це перший влог на моєму каналі. У цьому влозі буде, мабуть, дуже багато закадрового мене, оскільки я навіть не знаю, як їх записувати правильно, і тому буду багато чого коментувати поверх. Ну а не буду вас затримувати, переносимось в момент, де я ще в Дніпрі.
На цю квартиру навіть у мене був невеличкий огляд моєї стрімерської. Ось тут раніше стояв у мене мій комп'ютер, на якому я знімав відоси. Потім я трішечки переїхав, коли вже, ну, готувався до приїзду, у мене комп стояв ось тут. Ну, як-то так. Квартирка, звісно, так собі. Я думаю, ви чуєте це ехо, да, бо тут вже нічого немає майже. По факту я виїхав з цієї квартирки, давайте ось так на світло. Виїхав з цієї квартири я ще вчора, да, зараз живу у свого старшого брата декілька днів. І вже дуже скоро, мабуть, прямо зараз, ви побачите моменти, як я вже їду. Так що сьогодні, я думаю, останній день, коли я був в цій квартирі, і ми з вами вирушаємо. І так, да, хоч я і казав в минулому кадрі, що все в дорогу, поки що ні. Ви скажете, так, ти вже в якійсь квартирі. Поки що я в квартирі брата. І в його квартирі я собі шукав квартиру. Тобто обирав всякі там оголошення, я сподіваюсь, мене чутно вообще нормально. Бо я тут рукою закриваю. Може якось так зробити картинку. Ну я темний, да? Ось, ну в общем, обирав я квартиру дуже довгий час, в цілому навіть знайшов одну. Але є великий мінус. Там були якісь мутки, і нещодавно я знайшов нову квартиру, за неї написав і все. Квартира вже за мною, тобто я можу їхати. Лялюшка, передай привіт підписникам.
Oh, hell no, man. What the fuck?
Привіт підписникам, перед...
Ну і нарешті вирушаємо з вами спершу з Дніпра в Київ. Бо саме в Києві у нас буде перша пересадка, де вже з Києва ми по прямій поїдемо в країну, в яку я переїхав. Ближче до кінця влогу ви вже зрозумієте, в яку країну я переїхав, тому що там я трішки замутив. Їхали ми вночі, тому в Києві я майже нічого не записував. Я просто всю дорогу дрімав, бо був дуже втомлений. І вже з Києва ми з вами вирушаємо до наступної точки мого включення. Це трішечки далі, ніж Житомир.
Трішечки відійшов від автобуса, я трішечки втомлений. Щоб ви розуміли, на даний момент, зараз, я подивився по часу, я в автобусі тринадцять годин. І щоб ви розуміли, на даний момент ми трішечки далі, ніж Житомир. Тобто з Дніпра я вже проїхав Київ, проїхав, ну, Житомир. Далі Рівне, як я розумію, Львів.
Ну і вже виходить з Житомира, ми з вами проїжджаємо Рівне і так далі, і тому подібне. Весь цей час я їхав сам. В Житомирі лише познайомився з Денчиком, дуже класний пацик. Ми з ним виходили на зупинках та просто спілкувались. Отакой пацан. Ну і вже в Рівному у мене з'явився попутчик Леонід. Це людина родом з Рівного і їхала по роботі в іншу країну. Він перевозить типу тачки за кордону. І мені провели нереальний екскурс по Рівному. Ну і куди ми це з вами доїхали?
Ми на кордоні з Польщею пройшли. Чому так близько? То, мабуть, не можна тут нічого показувати. Тому я ось так близько до вас. Да. Все, чекаємо тьотеньку. Мабуть, вже за кадровим голосом я розповім, чому ми вже всі пройшли, да, але все одно чекаємо. Весела подорож, що я можу сказати.
А на кордоні з Польщею у нас сталася така ситуація, що одна пані, яка їхала з нами, вирішила провести з України в Польщу два літри горілки. Якщо я не помиляюсь, через кордон можна провозити лише один літр. Вона вирішила провести два. Ну і вона обрала, щоб їй виписували штраф. Їй виписали штраф. Я точно не пам'ятаю який, але пам'ятаю, що ну він коштував дорожче, ніж той алкоголь. Ми попали на пересмінку і чекали, поки все це закінчиться, для того, щоб їхати далі. Ну і як її вже відпустили, то виходить, ми поїхали. Що з Житомира до кордону з Польщею, що з кордону Польщі і до інших країн. Енергії майже не було. На той момент я вже не знаю, проїхав ну досить багато часу, і включення були дуже рідко. Переважно у нас були якісь зупинки на заправках, я виходив, купляв собі якийсь напій, хот-дог, хавал, заходив в автобус і спав. Бо енергії взагалі не було, я ще намагався якось триматися і не спати, але якось так. Ну і виходить наступна наша зупинка у Літві. І вже з Літви теж я нічого не записував, виходить, з моменту, як ми поїхали з Польщі. Чесно, в пам'яті моїй, наче я щось записувався. Або файли десь загубилися, або все ж таки я настільки був втомлений. І вже з Літви ми з вами їдемо в Латвію. І як ви можете здогадатися, саме так, я переїхав у Латвію, а саме Ріга. Зараз ви побачите момент, як я збираю стул, стіл, моніки і так далі і тому подібне, а вже потім огляд повністю на всю мою квартиру. Вона, ну, невелика, якщо що, дуже маленька. І, до речі, під час монтажу знайшов ось такий кадр. Тут я показую, яке у мене було місце в автобусі. І якщо я не помиляюсь, це вже була Ріга. Ось так я сидів, у мене була куртка, я нею укривався. Ну і тут у мене був мій рюкзачок, в якому у мене була їжа. Їхати було досить комфортно.
То ви подивіться на цю інструкцію. До речі, дуже файна інструкція, я вперше читаю інструкцію. Отакий у мене тут безлад. Збираю нарешті стул, там хтось ремонт робить, вообще чи назис. Вже починаю трішечки збирати своє робоче місце. І так, ну що, бандити, просто подивіться, наскільки це офігенний стул. Я не знаю, я його зібрав. Якби щоб ви його побачили, ну так можна зробити? О! Просто подивіться, я не знаю, це сказка. Мені дуже подобається, як виглядає цей стул. Правда, пересвіт, ну то база. Коротше, якось ось так виглядає стул, я не знаю. Як на мене, в цілому непогано. Так що буду тепер на ось цій штуці сидіти і вам відосики записувати. Ну і стрімити, звісно.
І так, після того, як я зібрав крісло, мені прийшло повідомлення, що щось мені прийшло у поштомат. Ну і звісно, я пішов на пошту.
Ну що, прийшов я з пошти і зараз покажу, що я забрав. Коротше, забрав я ось такий моніторчик.
Вроді недорогий, нормальний моніторчик. Xiaomi монітор А двадцять чотири ай. Я думаю, в цілому нормально, буде нормально за ним працювати. Так що якийсь такий моніторчик. Залишилося забрати ще один монітор і виходить стіл. Вони ще не прийшли. Типу, дочекатися, а вже потім забрати. Не повірите, але тільки що забрав другий монітор. What's up? Я не знаю, видно мене чи ні, сподіваюсь, видно. Коротше, розібрався, на що поставити телефончик, то зараз будемо з вами розпаковувати ось цей моніторчик. Йоп, тут це. Так, це якась кріплялка для нього. Це дріт. Слухайте, я зможу його до компа підключити на easy. І... Нормально. Так, все. Дістали з вами. Це, коротше, як я поняв, така кріплялка. О. Одразу встало, чудово. Так, ну що, прибираємо з вами всяку документацію, дуркументацію. <laughs> А як його... А, я поняв. І... І... Тут мать, див... Слухайте, а він непоганий, я думав, він вообще, типу, древность, знаєте. І дістаємо. Пепс. Ну, коротше, ось такий моніторчик. Чисто буде у мене як, ну, знаєте, для чату. Або ж коли граєш, подивитися щось на ютубчики. Компа нема, два монітори вже є, стул є, столу і компа нема. Так, ну і коротше виходить ось так, якось його під'єднуємо. Все, чудово. Ось такий у мене другий монітор.
Усе, нарешті у мене є два монітора. У мене є ось це крісло. І на наступний день з самого ранку мені подзвонив кур'єр.
Я тільки нещодавно прокинувся, мені подзвонили і сказали, що стіл їде. Так що зараз я чекаю кур'єра і буду збирати стіл, ну і звісно вам покажу, як буде виглядати моє робоче місце. На жаль, без компа поки що, але вже повністю зібране. І так, що я можу сказати? Вже поклав стіл, в цілому, як і підраховував, да, ідеально сюди ось так вписується. Тобто ось так під віконечко поставлю стіл, туди вже моніки, вся фігня, і буде чудово. Але зараз я буду його збирати. Ну що, хоча б вже дістав його, і зараз нарешті можна починати, ну, розпаковувати, да, там вся фігня, і починати збирати. І так, ну що, показую етапчик, поки що кріва коса, але щось у мене виходить. Ось інструкція, ось цю штучку зараз збираю, наче потихеньку виходить. В цілому вже розібрався як, але мені ось ці штучки не поклали. Поняли, типу, заглушки, щоб там де болтики, ось ось білим перекрити. Ну, обалдеть. Або я їх просто не побачив, потім знайду. І так, ну що, я зараз на ось цьому етапі. Тобто буду зараз вставляти в Ну, сам стіл, типу, ви поняли, верхушку, да? Ось ці всякі штуки-дрюки. Ось ця штука вже зібрана, і ось ця штука теж вже зібрана. Залишилося, можна сказати, просто ось так законектити все. Ну, коротше, ось такий стіл у мене вийшов. Я думаю, нормально. Типу, прям піде. На перший час уж точно. І так, ну що, якось ось так виглядає зараз моє робоче місце. Я думаю, в цілому непогано. Якийсь ось такий фон у мене буде, якось ось так ви будете мене бачити. Ну, я думаю, десь так, можливо, по-іншому. А ось, е, ну, типу, тому що тут стоїть камера, да, ви поняли? Ось, і все. Тобто, тут буде чатик, ось це буде єдина моя лампочка, яка буде світити на мене, вибачаю за пересвіт, ну така фігня, да. Так що, якось ось так, можливо, навіть я якось ось так камеру поставлю, я не знаю, бо типу місця дуже мало, все ж таки стіл маленький, але я думаю, щось придумаю і все буде чиназис. Ну що, шановні, комплюктер мені прийшов. А що ще мені прийшло? Ну, точніше, що я забрав. Бепс, мікрофончик від Fifine. Ну там, правда, відзеркалено. Бепс, сподіваюся, зараз не відзеркалено. Все мені прийшло, зараз буду налаштовувати, всі програмки ставити. Цілий день буду зараз працювати над тим, щоб все налаштувати. А вже далі буду записувати огляд на мікрофончик, озвучувати деякі моменти у цьому влозі, да? Ну і все, я думаю, далі вже будуть моменти. Ну і перед цим були моменти з компа, мабуть, да? Ну, суть ви поняли.
Якось так, нарешті мені все прийшло, я все підключив і зараз записую вже поверх все ж таки ось ці моменти у влозі. І коли ви вже побачили все, що у мене стоїть на робочому столі, зараз я візьму камеру і запишу вам огляд повністю на всю квартиру, як воно зараз виглядає.
І так, повний огляд на мою квартиру. Це коридор, тобто це вхідні двері. Ось тут у мене всякі різні коробочки там от компа, монітори, крісло, стул, пакетик А Т Б, з яким я ходжу в магазин, він якщо пустий, просто тут лежить. Така стиралочка, холодильник. Тут у мене виходять кросівки мої, ну це літні. Ось там духи, розчоски і так далі, і тому подібне, ну, зонтик. Тут у мене виходить там ванна, туалет. Коротше, ось такий невеличкий коридорчик. Тут у мене виходить вже моя кімната. Тут моє ліжко, на якому я сплю. Тут у мене стіл і стулья стоять. Ну, виходить, якось ось так це виглядає. Ось тут павербанк, там монетки, я вже в магазин сходив, гроші розміняв. Ось так у мене виглядає вид з вікна. Чекаю в гості, да? Ну і коротше, ось квартирка дуже маленька. Тобто у мене тут ліжко, стіл і одразу кухня. Це, ну, можна сказати, як студія, я не знаю, як це правильно називається. Якщо я не помиляюсь, чотирнадцять метрів квадратних квартирка. Ось, ну коротше, ось така кухонька досить зручна. Ось така плита у мене. Ну і тут там хліб, фанта, все таке лежить. Роренуа Зора.
Це Лесік, Валера, Майки. Просто познив. Ну і я думаю, всі ви знаєте. Лише під час дороги отут, коротше, поняли, воно було мокре, сире, і воно, коротше, трішечки розм'якло у мене в рюкзаке. Ну, коротше, ось так. Я не знаю, що тут показувати, бо квартира справді, ну, дуже маленька. Але, ну, типу, я живу один, що мені? Мені в цілому достатньо ось такої маленької квартирки. А, ну і, звісно, шкаф і сушилка. Хтось скаже, а де батарея? Да, тут нема такого опалення, як ми всі звикли. Дивіться. Тут ось такий клімат-контроль. Зараз у мене в кімнаті двадцять градусів. Але до чого воно веде? Правильно, ось ця штука на потолке, вона, типу, іздає тепло і нагріває всю квартиру. Так що якось ось так воно виглядає, і в такій квартирці я живу.
Якийсь ось такий влог у мене вийшов, я старався. Це мій перший влог в моєму житті, тому сподіваюсь, ви підтримаєте його вподобайчиками і хай щастить!